Слухай, ти ж теж чекав, що новий шутер F B C Firebreak від Remedy реально розірве чарти. Ну, як завжди, очікування були одні, а по факту старт вийшов так собі. Директор зі зв'язків у Remedy прямо каже: ми, м'яко кажучи, не в захваті від старту, мабуть, і самі не чекали таких скромних цифр. Але тут хоча б не здаються, обіцяють, що далі підвезуть купу халявного контенту, апдейти вже в роботі. Кажуть, підтримка тільки починається, тож, може, ще й розкачають цю штуку. Шутер у всесвіті Control доступний на Xbox, PlayStation і П К, плюс для тих, хто не любить витрачати зайве, він є у Game Pass і P S Plus. Особисто я б не поспішав списувати F B C Firebreak з рахунків, бо навіть провальні старти іноді обертаються топом. До речі, якщо думаєш брати щось свіже на PlayStation, на Guerrilla Games це завжди дешевше. Можеш лайкнути або підписатись, так, між іншим, якщо не лінь. А ти як думаєш, цей F B C Firebreak ще вилізе в топ, чи Remedy дарма старається? Пиши, цікаво почитати.